Друзі, добрий ранок. Ми приїхали, поспали пару годин і їдемо працювати. Мій розход. Це преимущественно траса. Я проїхав, от я до малого їздив, тисяча п'ятсот сорок шість, п'ятсот сорок сім кілометрів. Розход чотири і сім. Середня скорость була сімдесят один кілометр. Но в основному це була магістраль. Тепер дивимось. Опа. Тепер е, період за дві тисячі сімсот шістдесят три кілометра. Е, середня скорость сорок дев'ять кілометрів на годину, п'ять і один літр на сто кілометрів. Тут в пріоритеті було місто. Ось реальний розход, друзі. Ну що скажете? Косуля, водійський, заяць, хорьок. Потім я коли уїжджав, не встиг засняти ліса. <laughs> Ну, Чехія це такий прям заповідник якийсь. Покажу вам чудеса. Не було мене буквально пару днів на будівництві. І подивіться, як працює польська бригада. Дивіться, вже балки поклали на кришу. Ох, дивись, вже і тут позаливали. Ну, молодці. Да. Під враженням я все-таки, як чехи берегуть, бережуть рибу свою. І роблять вони це з дитинства. Дітей привчають для того, щоб мати документ, що ти маєш мати ліцензію, маєш розуміти, яку рибу можна брати, яку не можна. Це все роблять з дитинства. Що ти прийшов на озеро, записав, на якому ти озері, який час прийшов, що злапав. Контроль, молодці. Проштробились, це все замурується. І отак труба заходить в підвал. І буде тут теж тепленько. Фух, ну як-то так. Так, яку сьогодні взяти? Цю ні, цю ні, цю ні. Ну, зефірка хороша, не поєднується. Класно зробили в Польщі, що хоча б субота-неділя можна безкоштовно паркуватися. В будні дні з дев'ятої години до сімнадцятої тут платна парковка. Треба платити гроші. І ці автомати розростаються з кожним днем. Я йду, наприклад, я на той вулиці ставлю безкоштовну машину, приїжджаю там в будні дні. Іду сьогодні, вже стоїть автомат і написано, що скоро відкриття. <laughs> Ми дуже раді, що у вас скоро відкриття. О, забув реєстратор поставити, бачите, і їду. Реєстратор, як показала практика, друзі, дуже класна річ. Якщо б я зайця не засняв, і ще б у мене не була Лобова атака. Я вам хочу сказати, те, що на відео, воно так, знаєте, зайчик в сторону, і секунда, і я поїхав. Якось так, якось так не дуже, да?
G P S подключен.
А в реалі, щоб ви розуміли, машину просто в сторону переставило. Ну, плюс я, звісно, хотів уйти від удару, і машину просто швирнуло на встречку. Це дуже страшно, друзі. Казалось би, якийсь там зайчик, да? О, може і таке трапитися, що ой-ой-ой. А тут, друзі, в Польщі, я вам хочу сказати, пішоходи навіть не зупиняються перед тим, як йти на дорогу. Вони тупо йдуть, прям так, знаєте, ну, нема такого, що підійде, подивиться. Пішоходи тут, це не в Україні точно і навіть не в Чехії. В Польщі пішоходи — це щось особливе. От я вчора з людиною розмовляв, він чех по крові, Сережа з України, він теж поїхав до війни е, в Чехію. І він розказує: Коля, ну ти розумієш, нам ще треба час, щоб це все осознати, яку рибу брати, яку відпускати. І він розказує, от хлопці працювали е, на будівництві, і поруч був ставок частний. І вони вночі потихоньку витягували звідти рибу. Каже, поки той хазяїн не знав. І той чех виставив тому чеху счет на три тисячі євро. Він про-, вони просто виловили всю рибу, каже, розумієш? Я проїжджаю буквально пару кварталів, залишаю машину і будемо їхати з Ігорем на роботу. Тому, можливо, цю жінку дуже сильно образили люди, і вона мені це все висказала, знаєте, на емоціях. Але вона не права. Не треба було це робити. Я так рахую. Я розумію, що тебе особисто... Ну, ну, моє дитя стояло, це все чуло, розумієте? Хоча вона мені написала в коментарях, що дитя не могло чути, дитя стояло двадцять метрів від мене. Дитя не могло стояти двадцять метрів від мене. Дитя було поруч, тому що е, ми були на чужій території, ну що це таке? А, ще вона мене обвинила, що я заїхав на її територію, е, порушуючи знак. Я, я спеціально, слава Богу, сфотографував той знак, ржавий вже, щоб там зрозуміти, що це знак движення заборонено, треба дуже так, скажімо, нормально придивитися. Бачите, друзі, Ігор вже навігатор на українську мову перевів, а ви кажете.
Поверніть ліворуч.
<laughs> Супер. Ми приїхали, холодно, мокро. Зараз будуть заливатися все бетоном. Приїхали бетонщики. Зараз. Так, ну що, все перевірили. Бетончики серйозні, друзі.
Бачите, як гарно виходить. Хтось питав, чи бар'єр є. От бачите, хлопці роблять все професіонально. Ось таке утеплення робиться, бачите. Щоб було тепленько. Ні, роблять непогано. Йду. Вікна під деревом. Как раз мотка хватило на гардеробную і на спальню. Це вже третій будиночок, друзі, ми робимо. Маємо за два дня закінчити. Ну що, заслужений обід. Закатали ми майже третій будинок, другий етаж. І фактично буде готовий. Я зараз там прийде. Все роблять гарно. Польська бригада, хлопці дуже вічливі, дуже такі всі в татушках, в спортзал ходять, спортивно такі статути. Ну, молодці. Я, чесно кажучи, дуже вражений. Я раніше про стройку щось думав. Була у мене друга думка, але зараз я побачив, що дійсно хлопці, ну, реально, реально роблять класні речі.
Все, бетонщики уїхали, попрацювали, попрацювали. Я вам чесно скажу, раніше для мене слово стройка з якимось рабським трудом асоціація була. А я дивлюся, кожен займається своєю справою. Хтось робить одне, друге, третє. Ну, прикольно. Такий розподіл. Є вон хлопці наші такі універсальні солдати, роблять і копають, і носять, і прибирають. Все роблять, так. Але от в цьому випадку то тут чітко по бригадам поділено. Премия будет? А, это не считается. Жоден спортзал не заменит фізичної роботи. Лопатка вже повністю перестала боліти. Відчуваю себе набагато краще. Друзі, я перед тою роботою записався, ну, ходив в спортзал. Я вам хочу сказати, після цієї роботи вже сил на спортзал немає. Я проплатив за півроку і просто туди не ходжу. <laughs> Я не знаю. От зараз я подивився, вісім кілометрів я намотав, перед тим шістнадцять. І спортзал не заміняє, ну, неможливо, ну, спортзал не заміняє роботу. Так ти не викладаєшся в спортзалі. Спортзал — це сорок хвилин там десь активних, ну, година. Це дуже мало. А тут цілий день ходиш, нагинаєшся, піднімаєшся, да, усталость присутствує, ну, така нормальна. Так, всім дякую, друзі. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. Мабуть, ще завтра і буду робити монтаж. До завтра. Через секунду. <laughs> Добрий ранок, друзі. День наступний. Е, прорахували. Позвонила людина, бетономішалка, спецтехніка. Восьмий рік, Мерседес, шість шістсот растаможка в доларах на фірму. Так що, якщо ви хочете купити спецтехніку, там нема акцизу і растаможка дешевше набагато, ніж просто грузову машину. Для чого так зробили? Я не розумію. От не розумію, чому не можна взяти гарного грузовичка і заплатити за нього приблизно хоча б таку растаможку.
Я цієї політики я не розумію. Хто цим керується, якими, яка мотивація, що строй, спецтехніка це щось, ну не знаю, стратегічне, а грузовик це що? Не стратегічне? Ну, грузовик що люди... Грузовик люди беруть що? На... Аби покататися чи що? Ну якось так. Може хтось знає цей секрет, чому? Ах, опять вот другий день і опять этот, той раз тролейбус, цей раз трамвайчик. Дякую. Знайшлась людина, яка пропустила. Це добре. Да, ось хто може пояснити растаможка спецтехніки, просто восьмитонника, десятитонника, чому така велика різниця? Прошу пані. От кажу, пішоходи тут просто йде така. Я... Тут ще треба дивитися за пішоходами, як вони ще по тротуару вже, вже я маю вгадати її рух, розумієте, чи вона піде. От я дивіться, я заглядаю, нема нікого, нема. І ще один автомат буде відкриватися. Да. І не важно там, перегорождає тобі пішоход чи ні. Ой, пані, будь ласочка. Прошу bardzo. <laughs> тисяча п'ятсот, друзі, да ви що? Оренда квартири тисяча п'ятсот у мене, тисяча шістсот. Це, а, ви уявляєте, оренду квартири віддати за пішохода? Ні, не хочу. Буває таке, що воно стало і не знає, що робити, і ти чекаєш, <laughs> поки воно рішить, чи воно йде, чи не йде. Так, ну що, друзі, ми їдемо закінчувати третій будинок. Маємо сьогодні його закінчити. Другий поверх, там щось допаяти, щось доробити. Впереді учебна машина покатилась назад, і я реально злякався. І я злякався. Я думав, зараз в'їде. Треба від них подалі триматися, все-таки людина вчиться. А далі, друзі, далі буде невелика перерва, бо будемо чекати, поки приїдуть штукатури і будуть робити вже четвертий, п'ятий будинок, шостий. Фух, погнали. Другий поверх, третій будинок, гардеробна.
Так, ну що, у вас секунди в таймлапсі, а у мене мокра спина. Ну, хто-то от собі льох і робить вид, що працює. Ти знаєш, що це мені напомнило? Колись я в армії е, во Львові прийшов на службу, і мені начальник парашутної служби каже: розстели парашут, <laughs> лягай і роби вид, що ти укладаєш. Боже, яка служба була. Я собі так на травці розстелив стол. Що, закрутив я ванную, зараз не хватило трошечки, бачите. Так, ну що, шановні, ще одна кімната, зараз закрутимо. Так, поки я катаю цю кімнату, думаю, ви вже надивилися, подивимося, як хлопці працюють тут. Таймлапс. Так, ну що, друзі, ще одна кімната, коридор і... Так, ну що, друзі, день пройшов, завтра закачали систему воздух, все поки тримає. Сподіваюся, і завтра буде тримати. Ну що тобі хочу сказати, сьогодні вісім і вісімдесят два кілометри я находив. Добрий ранок, друзі. Зарядилась батарейка. Скло, біомусор, пластик і так далі. Бутилки. Сортирують поляки скрізь мусор. І скажу, що я звикав до цього. Реально, я знаю, що поляки зляться, що українці це не роблять, але як може людина робити те, що вона ніколи не робила? Звичайно, не одразу. Так що вибачайте, шановні поляки, але нас тому не вчили. Помаленьку, помаленьку вже я відкладаю окремо Мусор сортирую, так сказати. Що мені не подобається? Те, що спочатку паркове місце було біля мого дому. Я не мог, не міг поставити машину біля дому, бо там платна парковка в день, тільки ввечері. Окей, я шукав подалі від хати. Недалеко була безкоштовна парковка. Тепер що я наблюдаю? Кожного дня з'являються взагалі в таких районах, де далеко від центру, ось такі парки, паркові автомати. Я не знаю, як це поляки терплять. Ви дивіться, скільки машин стоїть, і вже скоро за них треба буде платити. Бачите? Паркомат. Ось ще один автомат, бачите? Готується к запуску. І це вже хвилин п'ятнадцять від центру, щоб ви розуміли. Ось така ситуація. Працюють. Бачите, така установка. Возять з собою на течики.
Bo oni już tam nie wie, co się dzieje, nie?
Труба не прыгала.
А?
Чтоб труба не прыгала.
Это загрузил я. <laughs> Скільки люди мусора роблять, поки щось будують, правда?
О, друзі, сьогодні їду на машині. <laughs> Ключі забув вчора, ну це вообще. Так, добре. Всім гарного дня, вечора, гарних думок вам, світлих. І побільше позитиву, позитиву в цьому непростому житті. До зустрічі на каналі. Добрий ранок. Шановні, всім привіт. Ви думали, що все? А ні, я вирішив ще один день засняти, бо я вчора монтував, монтував і, і треба вже лягати спати. Слухайте, ви знаєте, що я помітив? Людям треба хліба і зрелищ. Взорвалось колесо в дорогі, куча переглядів. Заяць чуть не вбив нас, куча переглядів. Батько вбив дитину. Замок в Бобовіцах. Що замок? Кому той замок треба? В основному, от я навіть по Тіктоку е, дивлюсь, викладаю щось позитивне, хороше. Ні, людям треба якоїсь негативної енергії. Я здивований, чесно кажучи. Прям здивований. Якусь ціну викладаю, там українці, поляки допомагають українцям. І погнали срать. Це ж скільки часу треба витратити, щоб там написати коменти. Я, чесно признаюся, навіть їх не читаю. Там просто такий збирається уровень людей, що просто диву дивуюся. Я розумію, що більша частина людей, вони, мабуть, нещасні люди. І ти намагаєшся від тих новин якось зберегтися, вже не дивишся телевізор. А воно проникає через інтернет, через Фейсбук, через Тікток. І я вчора прийшов, це событие. Батько вбив рідну дитину, там син. Це жах, просто закрив цю історію. Вранці встаю, щось вирішив Тікток відкрити. І там ця історія. Ну, йолки-палки. Ось такі, друзі, історії в нашому житті. Як правило, біля таких преступлень стоїть в уголочку водочка і тихо посміхається. І ніколи у нас не прийнято писати причина вбивства водка, причина вбивства алкоголь, причина смерті алкоголь, цироз печені там, що хоч напишу тобі, а що водка вбила людину, не пишуть. Це, звісно, водка стільки робить горя людям, що це просто капець. І як ця інформація на нас діє, це просто капець.
Ну, реально діє. Мені навіть страшно подумати, що було, щоб людям дали волю. Без страху наказання, що тебе накажуть. От, от бачите, їду в міському режимі, і зараз у мене скорость двадцять-тридцять кілометрів. Перша, друга, перша, друга. Ну, максимум третя. Чим відрізняється машина магістральна від міської, бачите? В основному, от чим ці голландські машини з великими пробігами, ну, їх боятися не треба, вони гарно виглядають, у них немає зносу, тому що людина, наприклад, вранці встала, сіла і їде двісті кілометрів. А я ось встав і тикаюсь. Перша, друга, перша, друга, перша, друга. Але є плюси, нема сколів у міської машини. Ну і знос педалі, деталі буде більше, куліси. Тут я не знаю, друзі, що, звичайно, краще для мотора магістраль, тому що от я зараз навіть мотор не прогріється до нормального режиму, і я вже її буду ставити. А мотор має прогрітися, нормально працювати в нормальному режимі. Плюс ти їдеш в основному п'ята-шоста передача. Так що, якщо брати магістральну машину і городську, то краще магістральну. А взагалі в цілому городська, магістральна, в гарному стані, за якою людина ухажувала, вовремя все міняла там. Ну це нелегко, це треба пошукати, повірте. Воно так здається, стільки машин, що там стоїть машину купити? Друзі, коли паркуєтесь, дуже уважно. Тільки що йшла дівчинка, взяла і сфотографувала цю машину. Я не знаю, яка там процедура далі. Але дивіться, ось і ось. Бачите, він перекрив тротуар. Я сподіваюся, що мене не буде фотографувати. Вибачайте, натхнення знімати поки немає. двадцять секунд таймлапс. Щось в мене другий день ковбаси, господі, захищаєшся від тих новин поганих. А ми, а ми катаємо вже ванну кімнату.